Вітаю в ефірі програма «Арсенал світу», і сьогодні ми поговоримо про французькі винищувачі Dassault Rafale. Не секрет, що для переваги у небі над РФ Україна прагне отримати ці літаки. Тож сьогодні ми з'ясуємо, на що здатний французький Рафаль, якими є його переваги та недоліки, а також дізнаємось, у яких військових конфліктах він вже встиг себе проявити. Dassault Rafale – це багатоцільовий винищувач четвертого покоління, розроблений французькою компанією Dassault Aviation. Окрім Франції, літак є на озброєнні Єгипту, Індії, Катару та Греції. Історія його створення розпочалась наприкінці 1970-х років, коли Франція розпочала пошуки альтернативи наявним бойовим винищувачам. У 1979 році задля економії коштів вона уклала угоду з Великою Британією, Німеччиною, Італією та Іспанією з метою створення спільного багатоцільового винищувача Єврофайтер Тайфун. Однак дуже скоро розбіжності в поглядах призвели до того, що в 1984 році французи залишили проект і продовжили розробку вже власного літака. Зокрема, французи хотіли робити ставку на виробництво палубного літака, тоді як інші країни бачили майбутнє за наземними винищувачами. Перший політ новий винищувач здійснив 4 липня 1986 року, тоді й отримав назву «Рафаль». Ввести в експлуатацію «Рафаль» планували у 1996 році, однак через закінчення холодної війни і як наслідок зміни пріоритетів та скорочення видатків на оборону, цей процес довелося відкласти до 2001 року. З того часу він на постійній основі експлуатується ВПС і ВМС Франції. Загалом було виготовлено близько 240 літаків, а вартість програми становила 50 мільярдів євро.
Сьогодні Рафаль випускається у трьох основних моделях: Рафаль Сі – одномісний наземний, Рафаль Бі – двомісний наземний, він складає 60% усього повітряного флоту, і третій Рафаль М – одномісний палубний. Таким чином, Франція одним багатоцільовим винищувачем замінила майже весь свій так званий різношерстий повітряний флот. Згідно з планами французької влади, Рафаль буде експлуатуватися до 2040-х років, зокрема завдяки закладеним у нього можливостям, що дозволяють проводити модернізацію літака. Dassault Rafale – винищувач четвертого покоління, країна-виробник – Франція, екіпаж – 1-2 особи. Максимальна злітна маса 24 500 кілограмів. Максимальна швидкість 2203 км на годину. Бойовий радіус 1800 км. Озброєння 30-мм гармата з боєзапасом 125 патронів та 14 точок підвіски для ракет класу повітря-повітря та повітря-земля. Максимальне бойове навантаження 9,5 тонн. Рафаль спроектований за аеродинамічною схемою «Качка», за якою горизонтальне оперення літального апарата розташоване попереду крила. Французький літак має повну дисплей-кабіну, яка включає в себе лише електронні дисплеї і позбавлена будь-яких механічних показчиків. Вона була розроблена за принципом злиття даних. Для більш простого керування центральний комп'ютер розумно вибирає та надає пілотам на монітори пріоритетну інформацію. Також «Рафаль» має систему голосового управління польотом, що дозволяє екіпажу виконувати ряд операцій через голосові команди. Велика увага приділяється мінімізації робочого навантаження на пілотів під час виконання усіх операцій. Комп'ютер «Рафаля» запрограмований так, що якщо пілот під час польоту втратить просторову орієнтацію, а це можливо при маневруванні з великими перевантаженнями, то відбудеться автоматичне вирівнювання літака. Також пілот може вручну вмикати автопілот за допомогою перемикача на джойстику керування.
Для прийому та передачі даних екіпаж Рафаля використовує багатофункціональну систему поширення інформації. Вона дозволяє в режимі реального часу обмінюватися інформацією з іншими літаками, наземними командними пунктами, штабами сухопутних військ та кораблями. Щоб мати перевагу у повітрі, Рафаль має кілька пасивних систем датчиків. Найбільшою гордістю є фронтальна електрооптична система OSF, розроблена компанією Thales. Вона повністю інтегрована у повітряне судно і може працювати як у видимій, так і в інфрачервоній області. Французи стверджують, що ця система є захищеною від перешкод і здатна забезпечити приховане спостереження на великій відстані, зокрема повітряних цілей на 100 кілометрів, а морських цілей на 6 кілометрів. Крім того, Рафаль обладнаний системою RBE2, яка може в пасивному режимі відслідковувати цілі на відстані до 200 кілометрів. Хоч Рафаль і не належить до винищувачів категорії стелс, але при його проектуванні було виконано ряд конструктивних заходів, спрямованих на зниження ефективної поверхні розсіювання, що зменшує його радіолокаційну помітність. Разом з тим, багато з функцій, призначених для зменшення радіолокаційної помітності літака «Рафал», залишаються засекреченими. Також «Рафаль» обладнаний двома двигунами М88 власної розробки, які відносяться до п'ятого покоління двигунів. Двигуни забезпечують «Рафалю» крейсерську надзвукову швидкість з двома ракетами і підвісним паливним баком без включень форсажного режиму. Ще однією особливістю «Рафаль» є те, що він може дозаправлятися в польоті та нести до 5 паливних баків для дуже далеких перельотів. Якщо говорити про озброєння, то одразу потрібно сказати, що перші версії винищувача «Рафаль» були обладнані лише для виконання бойових завдань перехоплювача повітря-повітря, тобто так званий стандарт F1. Однак час диктує свої вимоги, тому бойові можливості літака весь час вдосконалюються, і станом на сьогодні він є багатофункціональною бойовою машиною, здатною вести бій в режимі перехоплювача, штурмовика, бомбардувальника і розвідника.
Бортові системи «Рафаль» дозволяють йому здійснювати бойові операції наземної атаки та повітряного протистояння в межах однієї вилазки, підвищуючи його життєздатність та універсальність. Починаючи з 2008 року, усі нові літаки виготовляються за французьким стандартом озброєння F3. А ті літаки, які були виготовлені раніше, були модернізовані під F3. Оснащений за цим стандартом «Рафаль» здатний виконувати різні місії в умовах протидії ППО. Зокрема, він обладнаний крилатими ракетами великої дальності Storm Shadow і ракетами класу повітря-повітря, а також протикорабельними ракетами. Також французький винищувач може похвалитись новітніми ракетами класу повітря-повітря «Метеор», які значно розширюють його можливості по знищенню повітряних цілей за межами візуальної видимості. Крім цього, «Рафаль» може бути озброєний ядерними ракетами ASMPA. На додаток до вище зазначеного обладнання, «Рафаль» несе 30-мм кулемет револьверного типу GA-30 і може бути оснащений цілим рядом лазерних бомб і боєприпасів. «Рафаль», як правило, має 14 точок підвіски, 5 з яких підходять для важких озброєнь або обладнання, наприклад, для допоміжних паливних баків, і має максимальну вантажопідйомність 9 тонн. До недавнього часу «Рафаль» перебував на озброєнні лише Франції. Спочатку Міністерством оборони було замовлено 120 літаків, а у 2009-му було дозамовлено ще 60 одиниць. Довгий час французам не вдавалося вивести «Рафаль» на зовнішній ринок. Раз за разом вони програвали усі тендери. А у 2011 році французи навіть заявили, що у разі відсутності іноземних замовлень виробництво літаків «Рафаль» буде згорнуто після того, як компанія Dassault виконає замовлення Міноборони Франції. Однак у лютому 2015 року інтерес до французького винищувача проявив Єгипет і став першим іноземним оператором «Рафаля», підписавши контракт на поставку 24 готових літаків. При цьому перша партія літаків надійшла вже в липні 2015 року, а станом на кінець 2018-го в розпорядженні Єгипту вже було 18 літаків.
Також відомо, що у 2012 році Індія оголосила Рафаль переможцем свого тендеру на поставку 126 багатофункціональних винищувачів за ціною 20 мільярдів доларів США. При цьому перші 18 літаків мали бути доставлені з Франції, а решта зібрані на заводах Індії у рамках угоди про передачу технологій. Однак з реалізацією домовленостей обидві сторони не поспішали, і в підсумку у 2016 році між двома країнами був укладений контракт про поставку лише 36 готових рафалів. Окрім того, операторами французьких літаків є Катар, Греція та Хорватія. До плюсів французьких винищувачів можна віднести неодноразову участь у бойових операціях, зокрема війна в Афганістані, війна в Лівії, де вони патрулювали повітряний простір, а також наносили точкові удари по військах і військових об'єктах Муаммара Каддафі, а також військова операція проти Ісламської держави у 2015-16 роках. Додамо, що за увесь час відомо лише про 4 випадки аварій винищувачів «Рафаль». Тричі по причині технічних несправностей і один раз через людський фактор. До речі, «Рафаль» вважається одним з найскладніших літаків свого класу як в обслуговуванні, так і в керуванні. Власне, саме тому компанія-виробник змінила акцент з одномісних палубників на двомісну модель. Адже двом пілотам простіше впоратись з керуванням. Загалом можна сказати, що французька розробка – одна з найсучасніших на ринку. Однак вони мають і свої недоліки. У першу чергу потрібно сказати про їх високу ціну. За різними даними, вартість одиниці варіюється від 85 до 120 мільйонів доларів США. Ціна залежить від комплектації. Якщо говорити про обслуговування, то потрібно сказати, що під такий літак окремо потрібно готувати і наземний персонал, і льотний склад. Друге важливе обмеження – через те, що цих літаків загалом було виготовлено не так багато, то виникає питання про створення необхідного складу запчастин, його підтримки та наявність асортименту. І, звісно, завчасне замовлення і поповнення. Це ключовий виклик для всіх літаків, які виготовлені невеликою серією.
Отже, підбиваючи підсумки, потрібно сказати, що, по-перше, багатоцільові винищувачі «Рафаль» мають реальний бойовий досвід, хоч він і стосується лише використання літака в якості штурмовика, бомбардувальника та розвідника. По-друге, за своїми технічними та експлуатаційними характеристиками Dassault Rafale є одним з найкращих серед реактивних винищувачів четвертого покоління і, за прогнозами фахівців, залишатиметься таким як мінімум до 2035, а то й 2040 року.